Слава Україні! Слава нації! Моє ім'я Віктор. Я фельдшер відділення збору та евакуації поранених медичної роти гвардії наступу «БУРЕВІЙ». І від імені медичної роти хочу висловити подяку КГ_ГРУП, а саме голові правління ПрАТ «Кременчукгаз» Богдану ОКСЕНЕНКО за придбання ультразвукового обладнання, ось такого приладу, який знаходиться поруч зі мною. Даний пристрій, він допоможе нам діагностувати життєво загрозливі стани наших захисників і вчасно усунути цей загрозливий стан для життя. Також, на жаль, зараз на фронті відбувається дуже багато уламкових поранень, коли неможливо знайти даний уламок в тілі за допомогою всеможливих магнітних приладів. І в такому випадку нам дуже і дуже доречно і дуже буде допомагати саме ультразвукова діагностика. Ще раз висловлюю подяку. Вперед до перемоги. Слава Україні!